Добрий день. Сьогодні у нас 13 лютого, захід України, північно-захід, да, України, Рівненська область, на межі з Волинською областю і ближче до кордонів України. Так. Повітря прогрілося сьогодні до -1. Буду утеплювати, бо завтра і неділю будуть морози, передають. Зараз зніму ось ці бляшанки. Загороджувачі отак у мене. Зимівля холодна в мене. В ППУ нічого не буду робити. А от ці дерев'яні з глухим дном буду утеплювати. Тут дно сітка. До речі, ось таку сітку придбав. Бо була така затінююча, запарились пчоли. Ось така була біда. Було мокро все. Зняв от цю сітку, і все стало добре. За сутки все висохло. Це підмор виносили, коли були обльоти 2 тижні тому. Ну, зараз зніму оці бляшанки. Оператора в мене нема. Зараз буду так. Ці коврики забувся з осені їх прибрати. Отак от вони і зимували. Що це таке? Ну, бджоли внизу. Ну, гудять. Щось там не гудять. Крилышками махають. Зараз отак от погано.
Зараз буду утеплювати вот таким чином. Тут вот два колодца з двох сторін. Накриваю. Подушки не знаю. Може, ще й рано. Не буду ставити подушки. Тільки це утеплення. Ну, вот так і всі вулики пройду. Паузу поставлю сейчас. Тут те ж саме. Другий. Вот так все. А не показал, где пчелы. Пчелы снизу. Третій вулик. Те ж саме. Знизу. Не видно їх.
Глухе дно. Це український. У мене всі українські вулики. Так, ідемо далі. Ось тут зверху щось повискакали. Тоже знизу. Під дахом пенопласт. Тепер цей. В цьому бджоли були активні. Не активні, а вибачаюсь. Вони піднялись. О, зверху. Можливо, вже погнали розплід.
О, до речі, в цьому вулику я забив оцей коврик прибрати. І за цього вони, можливо, і піднялись. Потім я його прибрав, але було вже пізно. Так вони і залишились. Дам їм подушки. Не до кінця. До полу подушки не достають. Вчусь у Мухи Ярослава. У нього є канал гарний. І пасіку завів. Всі українські вулики. Так, в цьому ряду ще один. Дивимось, де бджоли. Знизу. Муркотять, как говорит Ярослав Иванович.
В цьому році кліща було дуже багато. Є кіно в мене, як з ним боровся. А оцей улик, це відводок. Я його вивез в сусіднє село, ні одного кліща не було. Мабуть, тут було перезараження. Здивований був. Чотири рази обробляв, ні одного не випало. Так, чую шум. Якась, ну, трохи піднялись. Трохи є. Під бруском лазять. Тут одна сітка, але я задвижку встановив. Зимують на глухому дні, будемо так казати. В основном 6 рамок. Ну тут все. А тут по две матки у меня. Щоб взяти акацію, треба отак і робити. Інакше ніяк. Стаціонарна пасіка. Акація десь, ну, в кілометрі, город в мене, там паркова зона і село. На село теж кілометра полтора. В прошлому році от я показував три магазини. Три магазини печатного меду було, акаційного.
Це комбінований вулик. Дно глухе. Дві сім'ї. Тут кормушка. І тут вентиляція така. Оператора немає, важко буде мені показати це все. А тут одна матка загинула. Бджоли були безпокійні, стурбовані, почали поноситись. Я быстренько это все дело устранил. Ну, можливо, із-за того, що запарились вони. Може, і матка погибла там. Ну, поки все. Далі ближче до, ну, в кінці лютого я ще і подушки по краям поставлю всім. Ну, на цьому все.